тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області перестало битися серце мужнього воїна та вірного сина України Руслана Шуйського. Йому було лише сорок п'ять років. Заупокійна молитва за Русланом відбулася у церкві Всіх Святих. Люди йшли, щоб попрощатися з героєм, висловити свою шану та вдячність. Руслан народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на Житомирщині. шістнадцять років тому переїхав до селища Крути, де знайшов свою другу батьківщину. Працював будівельником у Києві, був добрим, працьовитим і надійним чоловіком, якого завжди поважали колеги та друзі. Він боровся пліч-опліч із побратимами, щоб майбутнє України було вільним і мирним. У Руслана залишилася мати, яка втратила люблячого сина, дружина, яка залишилася без турботливого чоловіка, та син, який тепер зростатиме без батьківської підтримки. Для них, як і для всіх, хто знав Руслана, ця втрата стала невимовним болем і глибокою раною в серці. Руслан Шуйський віддав життя за кожного з нас. Герої не вмирають, вони продовжують жити у нашій пам'яті та у вільній Україні. Вічна слава та вічна пам'ять герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.